Ціна. Ціна за покраску е, переднього бамперу і, е, яке там, здається, ліве крило було в машині Audi A чотири, білий колір. Ну, дивіться, блін, я вже не пам'ятаю, це вже було сто років тому назад, але е, загалом я заплатила двісті двадцять євро. Чому двісті двадцять? Е, ну, от рахуйте, двадцять євро я дала зверху е, хлопцям за швидкість, тому що я приїхала е, в суботу вранці на восьму годину і вже в тринадцятій, о тринадцятій годині я вже авто своє забрала. Це двадцять гривень, так, знаєте, від душі просто, від себе. І шістдесят євриків відраховуйте. Це я ще зробила передній номерний знак, новий поставила, тому що він там вже такий був покоцаний, мене за це могли штрафанути. Тому от считайте, двісті двадцять мінус двадцять мінус шістдесят, от вам і буде сума загалом за покраску автомобіля. Ну, за шліфовку, покраску і так далі. Ну, плюс вони мені там вже ж бачили, підбивали там молоточками, все, все було там чікі-піки. Тільки один мінус, нюанс, який був, це вони, <clears throat> коли робили крило, вони там відкрутили такий болтичок один і забулися його вкрутити. В мене постійно оця от сторона тако бім витопирювалася. Але потім я поїхала в інший сервіс, тому що цей знаходився трошки в п'ятнадцяти кілометрах, то мені зробили в іншому сервісі, там тільки прикрутили його, все зробили, все було класно. Так що, в принципі, я вам скажу, це недорого за швидкість, яку вони зробили. Ну, вообще, ну, для мене це приємлива була сума.